Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б і поглянемо з вами знижки на овочі, фрукти і на продукти харчування. Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте серпня. Всім-всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Морква мита шістнадцять дев'яносто. Морква перший гатунок одинадцять дев'яносто. Гарбуз батернат двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Гарбуз Хоккайдо сорок п'ять. Буряк перший гатунок вісім дев'яносто п'ять. І маленький, і побільше, і поменше. Капусточка цвітна по п'ятдесят чотири. десять відсотків знижка. Картопля перший гатунок шістнадцять. Капусточка дванадцять дев'яносто. Баклажани, як я кажу, в смужечку по сорок. І баклажани перший гатунок тридцять п'ять. Кабачки по двадцять чотири. Огірки сорок дві гривні дев'яносто копійок. Перець солодкий, зелений сорок вісім. Ось він. Ну, він і червоний, і зелений. Перець гострий по п'ятдесят. Перець салатний сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Томат рожевий сімдесят дві гривні. Томати коктейльні сто сорок на гілочки. Томати тепличні шістдесят. Томати ґрунтові двадцять вісім дев'яносто. Такі гарненькі. Огірки казала вже. Перший гатунок сорок дві гривні дев'яносто копійок. Цибуля біла двадцять одна гривня. Цибуля червона салатна, ось така плоска, по сімдесят. Корінь імбиря чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів, шість відсотків знижка. Цибуля червона вісімнадцять дев'яносто п'ять, часник сто двадцять п'ять. Цибулька ріпчаста дванадцять дев'яносто п'ять. Картопельку вже вам сказала. Бурячок зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків шість сімдесят. Картопля перший гатунок одинадцять дев'яносто п'ять зі знижкою двадцять п'ять відсотків. І морква перший гатунок вісім дев'яносто п'ять зі знижкою. Далі нектарин. Перший гатунок сто гривень. Нектарин у кошику вісімдесят. Апельсини по вісімдесят. Авокадо хас двісті гривень. Авокадо перший гатунок двісті десять. І манго сто тридцять. Пінк леді яблучко дев'яносто чотири. Ківі по двісті гривень. Яблучко гала і раннє по сорок гривень.
Кавун безнасінний тридцять п'ять, кавун жовтий тридцять шість, диня узбецька сімдесят п'ять. Ось вона. Кавун перший гатунок по п'ятнадцять. О, такі величенькі. Мандарин перший гатунок сімдесят вісім, лимони сімдесят сім, чотирнадцять відсотків знижка, яблучко Голден сорок вісім дев'яносто п'ять, знижка ще на яблучка, але знижка в кожному А Т Б різна. Дивіться, Пінк Леді яблучко мінус п'ятдесят відсотків, сорок сім гривень. Лимони по п'ятдесят вісім, мінус двадцять п'ять відсотків. І гала зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків, двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Лимон лайм сто п'ятдесят шість. Моркот мандарини по сто гривень. Лим-, лимончики вже вам сказала. Банани п'ятдесят вісім. Грейпфрут сімдесят чотири гривні, сім відсотків знижка. І слива тридцять шість. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Знижка на хачапурі по-аджарськи день у день. Дуже вони смачненькі, сімдесят п'ять гривень. Знижка на піцу від Легко гавайська. Готується лише сім хвилин, п'ять-сім хвилин в духовку, і вона буде готова. Ціна її дев'яносто вісім сімдесят зі знижкою. Знижка на ось такі рибні палички Вікі двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто дев'ять сімдесят. І знижка на млинці від своєї лінії з куркою та грибами. Але це тільки з куркою. На жаль, чомусь їх нема. Але знижка є, значить будуть. І ціна сорок дві гривні дев'яносто копійок. Подивимося з вами знижки на пельмені. Взагалі, які є знижки, дивіться, пельмені від своєї лінії з м'ясом індички шістсот грамів сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось вони. Знижка на хінкалі від своєї лінії по-кавказьки. Вага один кілограм і коштують вони вісімдесят три гривні сімдесят копійок. Хінкалі день у день по-грузинськи. Ось вони, вага шістсот грамів і ціна сорок чотири гривні. Знижка на пельмені по-домашньому ласунка вісімсот грамів, вісімдесят одна гривня. І пельмені з яловичиною та свининою, ось вони, вісімсот грамів, сто двадцять гривень. І також знижка ще на пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів, І ціна їх дев'яносто шість дев'яносто, мінус двадцять відсотків знижка. І поглянемо з вами ще знижки на варенички. Варенички з сиром кисломолочні. Ось вони день у день, чотириста грамів, тридцять сім дев'яносто. Знижка на варенички з картоплею та грибами. Ось вони, вісімсот грамів. І ціна дев'яносто п'ять дев'яносто, дев'яносто шість гривень. І знижка на варенички з картоплею та лісовими грибами Геркулес чотириста сорок грамів і ціна сорок чотири гривні. Знижка на вівсяну плющену п'ятсот грамів пакування тридцять одна гривня. Знижка на ось такі ще пластівці вівсяні п'ятсот грамів пакування п'ятдесят п'ять гривень. Ну, готуються вони швидко, дві хвилинки і готові. Ось так. Пластівці вівсяні вісім злаків, чотириста сімдесят грамів пакування тридцять чотири двадцять. Поглянемо з вами знижки на макаронні вироби. Дивіться, локшина довга, спагетті, соломка від своєї лінії, спіральки, ось така малесенька вірмішелька, мушлі, кільця і вага однакова чотириста грамів і ціна однакова двадцять дев'ять дев'яносто. І знижка ще на макаронні вироби для паста, ріжки, пакування чотириста двадцять грамів і ціна тридцять шість вісімдесят. І ось такі макаронні вироби, кільця малесенькі, п'ятсот грамів у упаковці, сорок три гривні п'ятдесят копійок. А-ля паста рігатоні в упаковці чотириста грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Вірмішелька швидкого приготування від своєї лінії, смаки в асортименті, з грибами, з яловичиною, з куркою, шістдесят грамів майже. І ціна це для власників картки А Т Б вісім дев'яносто. Знижка на вірмішельку Мівіна зі смаком курячого бульйону. Так, шістдесят грамів майже по чотирнадцять. Знижка ще на ось таку локшину зі смаком курки та соус пряний швидкого приготування сімдесят п'ять грамів двадцять п'ять дев'яносто. Знижка на локшину Ріва швидкого приготування зі смаком грибів сімдесят п'ять грамів і ціна тридцять шість шістдесят. Подивимося з вами ціни на цукор. Білий, розумний вибір, пакування один кілограм двадцять дев'ять дев'яносто день у день. Також пакування один кілограм цукор білий зі знижкою дванадцять відсотків тридцять чотири п'ятдесят.
Поглянемо з вами знижки і ціни на курячі яйця. Поштучно дивіться. Курячі яйця такі невеличкі, зовсім даже малесенькі. чотири гривні двадцять чотири копійки за штуку. Знижка на яйця перепелині двадцять штук їх в упаковці шістдесят вісімдесят. Від своєї лінії курячі яйця десять штук в упаковці п'ятдесят п'ять дев'яносто. І знижка на курячі яйця полтавське. Ось воно перша категорія п'ятдесят шість дев'яносто, сім відсотків знижка. Поглянемо з вами знижки на сметану. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків, триста грамів, тридцять вісім. Сметана молокія безлактозна п'ятнадцять відсотків, сорок сім дев'яносто. Сметана Мілкін п'ятнадцять відсотків, триста п'ятдесят грамів, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Сметана від своєї лінії двадцять відсотків, чотириста грамів, сорок вісім дев'яносто. Знижка ще на сметанку просто наше п'ятнадцять відсотків, триста п'ятдесят грамів, сорок п'ять сорок. І знижка на сметанку п'ятнадцять відсотків, сто вісімдесят грамів. Маленька ось така двадцять сім сорок. Молоко яготинське для дітей без лактози два з половиною відсотка, дев'ятсот п'ятдесят грамів, шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Знижка на молоко ферма вісімсот сорок грамів, сорок п'ять. Щоденний збір молочко два кілограма, два з половиною відсотка, дев'яносто п'ять дев'яносто, дев'яносто шість гривень. Молоко довгого зберігання яготинське дев'ятсот грамів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. І знижка на молоко щоденний збір пряжене, питне два і шість відсотка, чотириста грамів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний український безлактозний п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять дев'яносто. Знижка на сир кисломолочний від своєї лінії дев'ять відсотків, шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. І сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Поглянемо з вами знижки на ковбаску. Салямі варена, ковбасний ряд п'ятсот грамів, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ковбаска варена м'ясна лавка до макарошків п'ятсот грамів, вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Ось така ще ковбаска фірмова з молоком п'ятсот грамів пакування дев'яносто п'ять вісімдесят. Шинка від своєї лінії м'ясна лавка київська свиняча варена п'ятсот грамів сто сорок одна гривня.
Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка молочна п'ятсот п'ятдесят грамів сто одна гривня. Окіст київський від своєї лінії двадцять вісім п'ятдесят вісім за сто грамів або двісті вісімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок за кілограм. Знижка на ось такий паштет печінковий від своєї лінії сто двадцять п'ять грамів сімнадцять сімдесят. І паштет ковбасний ряд сто двадцять п'ять грамів п'ятнадцять сорок. Сосиски докторські фірмові міні з сиром від своєї лінії триста п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять сімдесят. І сосиски з м'яса птиці тигриня м'ясна лавка триста грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Ковбаса напівкопчена, м'ясна лавка прем'єра чотириста двадцять грамів сто дев'ятнадцять дев'яносто, сто двадцять гривень. Знижка на сосиски, м'ясна лавка, рум'яні вкусняшки триста грамів сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. І сосиски від своєї лінії докторські фірмові вісімсот двадцять грамів сто двадцять п'ять дев'яносто.